Доброго дня. Маю роботу сьогодні в саду. Позбирали листячко від дерев. Вже частину заніс туди на яму, на компостну. Ось ця частина, що тут залишилася за біля ади тут. Оце все. Завантажую і в цей тачку ти, ти вивезу. Бабуся сьогодні щось, щось погано їла. Не знаю, що це з нею. Мабуть, є таке у, у собак. Ну, не мабуть, точно, що є таке. Собак, що вони можуть погано їсти, це, це нормально. <clears throat> Так, оцю малину туди. От туди, на, на ту кубку. Там, там стоїть е, цей подрібнювач. Бачите, да? Я вже частину подрібнив гілячок. Всякі там були гіляки, товсті, тонкі, всякі. Не знаю, як це має бути зараз, бо тут десь на, настригла ці е, ну, ці от, що, як воно там, гортензії, боже, квіти. Не знаю, як це буде. Боже, що вона наробила тут мені? Капець. Геть. Зараз буду дуть. Угу. Здуєш ти вже, треба компресором. Добре, зараз я візьму. Це треба було не залишати тут, забирати, бо вона не мала як зробити тут нормально. А він, щоб його від, відкотити, ну, любій жінці він, він тяжкий, бо він тяжкий. Хоч, хоч такий компактний, але його пере, тако пере, перекинути. О, я, я що чоловік, то я Наж... Нажимаю добряче на нього, щоб. Непогана річ. Цедрус це, я казав уже, вже показував відео за, за нього. Це польська фірма Цедрус у мене, ну, у мене два їх. Один скарифікатор і аератор два в одному, і цей е, е, подрібнювач. Непогана річ. Дуже, дуже навіть непогана. Ну, з, з дванадцятибальної системи, ну, десь одинадцять. Чому одинадцять? Бо ну, трошки він не хоче брати тонке. Оці, оці бере ще трошки е, цю лозу виноградну. А є таке, що не хоче брати. Наматує на, на барабан, і він потім трошки є проблеми. Але ж це рідко буває. Я оці гілячки поставив сюди, бо наша мадам, а ця Ада лазить. Ну, іде у самоволку. <laughs> Е, насправді ні. Вона лазить, бо вона дуже, дуже любопитна. Що я там висипаю от сюди, який, який е, цей, яке сміття туди, чи правильно я е, викидаю туди сміття, чи що я туди викидаю. Ну, вона має знати. Не? Не? <laughs> Шкодниця. Ти, ти мала шкодниця, да? Добренько. Тоді до роботи. Спочатку треба ці квіточки якось їх позбирати, тобто по це, позбирати, по здвинути туди на, назад, бо ох, не буду куди. Вона пер, перегниє.
Ось так. Заведемо. Тече щось. Але ж ні. Заводиться легко дуже. Ну, є. А не знаю, що таке. Може, хоче так? Ну, ні. Не знаю, що хоче.
Там просто я вже молов. Відмічав, так скажемо, зробив і перекрив бензин.
Не знаю, лоза дуже погано йде. Е, дрібниця дуже погано. Може намотатися на, на вал. Побачимо зараз, що буде. Ну, поки що нормально. Поки що нормально. Зараз побачимо.
Отак. Цей, цей подрібнювач має зараз виробити бензин весь, що в карбюраторі у нього. Бо він піде вже на, на зберігання.
Консервації не буде ніякої на нього, там його не, не консервують, але на, на зберігання піде. Ну, там у нього є місце його штатне, де я йому виділив. Все, починає, починає потрохи вже не так працювати. Зараз закінчить.
Alles. Все, він закінчив свою роботу. Мабуть, навіть на, на цей рік, бо я зараз його ставлю на, на зберігання. І він буде вже зб- зб- зберігатися. Я його накриваю щільно так, щоб не, нічого на, на нього не падало, не капало. Ну, у мене там багато техніки, цей мото. Я всю, всю накриваю. Бо все, все дороге. За все заплатив кошти, ті, що я заробив тяжкою працею. Да, зараз на пенсії легше, легше трошки, але вдома дуже багато роботи. На пенсії прокинувся вранці, <laughs> поснідав, попив кави і пішов працювати. Як дощ, то вдома сидиш. Нічого не робиш. Ну, це таке. Ось таке. Так. З Адусю іди сюди. Іди до мене. До мене йди. З Адусю йду, йду гуляти. Іди. Іди, іди гуляй. Добренько. Всім, всім дякую за, за перегляд. Ой, мирного неба. Підписуйтесь, будь ласка. Ставте вподобайки чи лайки. Кому як. Лайк — це е, іноземне слово. Можна казати. Лайк. Добренько.
Всіх благ. Дякую за, за перегляд. До зустрічі. Ось такий настрій сьогодні у мене тяжкий дуже. Я взагалі тяжко дуже себе, себе почуваю, не знаю чому. Ох. Від цього всього, що, що робиться з, ці, з цими обстрілами. Добренько, все. До зустрічі.